Ось тут в мене кровоспинні, є тампонуючі, є ампули, ще є в мене стетофондоскоп з тонометром. Наприклад, якщо потрібно проконтролювати тиск.
У Сергія завжди все під рукою. Каже, ніколи не знаєш, що може стати в пригоді. Він медик евакуаційної групи 80-ї бригади ЗСУ на Бахмутському напрямку.
Я просто в п'ятому поколінні лікар. У мене мама, тато лікарі, бабуся в мене інфекціоніст, прабабуся повитухою була, прапрадід на Першій світовій польовим хірургом був. Я до цього працював на швидкій допомозі в Києві, коли вчився в університеті. І я вам скажу, це в принципі одна і та сама робота, просто яка ситуація, тут по тобі стріляють.
Його робоча машина не просто так вкрита брудом, що навіть медичний хрест на дверях ледве видно. Це маскування, пояснює Сергій, адже для російських військових він також є мішенню.
Це після коледжа, я, виходить. Медики – це ті, що спасають життя, навіщо їх вбивати? Ми не вбиваємо, ми не стріляємо по них. Ми просто виконуємо, в нас другі поставлені задачі, іменно на спасіння.
Завдання групи Сергія – надати необхідну в перші хвилини допомогу та довести пораненого до стабілізаційного пункту, де тому вже за відносно кращих умов, якщо потрібно, проведуть операцію.
Лежи, лежи, ляж, розслабся, погано не зробимо тобі.
Тихо, зайчик. Я знаю, що болить. Я вже тобі шиную, зайчик, пробач мені. Все, зараз я тебе вкрию, зайченятко, вибач мені, Ромчик, тихо, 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 тихо. Ромчик, тихенько, будь ласка. Тихо, тихо, зайчик. Все, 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 все. Все, зайчик, все. Все, зайченятко, все, рідненьке, все, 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 все.
У мене тут стерильних умов немає, розумієте, тут пилюка скрізь. У мене саме основне це, якщо, наприклад, є кровотеча, я зупиняю кровотечу. Якщо є отвір, штучно створений якимось стороннім тілом, мені потрібно його що закрити, щоб туди не попадало ні пиль, ні вода, ні сніг, ні багнюка якась. Тобі ж запобігти іменно потраплянню, щоб вже, коли ми привезли його на стіл, щоб його не мили.
Цього ранку медики просто чергують. До обіду із передової нікого не привезли.
Я дуже радий, коли в мене роботи немає. Не дай Бог, хай хлопці завжди будуть живі, здорові, їх чекають всі вдома.
А ось днем раніше роботи було багато, каже Іван, товариш Сергія по службі.
Хлопці приїжджають, як бачите, і в болоті, і в крові, і все заляпане. Але нічого, працюємо.
Напередодні українські штурмові підрозділи на цій ділянці фронту пішли у контратаку. Отримали поранення різної тяжкості. Наступного дня побратими поранених повернулись сюди за їхньою зброєю та амуніцією.
Кульові, артобстріл, мінометний обстріл. Були важкі стани, були легкі стани, але всі живі, всі їх довезли.
Все залежить від оперативної ситуації, кажуть медики. Коли свої йдуть на штурм, у медиків роботи чимало.
Тут не можна вгадати, чи буде робота, чи не буде. Це все залежить від інтенсивності боїв, від обстрілів.
Зліва. Кульове, та казали, що кульове, та це куля.
Саме тяжче, коли, наприклад, двоє-троє тяжкі, і ти один. Буває таке, бо Але нічого, справлялися, слава Богу. Як би це не було страшно, але це приємно, коли бачиш результат своєї роботи.
Добре, молодець. Плюсуй мені просто.
Ну, найважчі моменти – це, звичайно ж, коли ми вже нічого не можемо зробити. Ми вже не можемо допомогти солдату воїну. Це дуже важко.
Ось і зараз із-під Бахмута привезли сюди одного бійця, якого вже не врятувати. Залишили тіло загиблого героя для подальшої евакуації та поїхали назад. Воювати.
Ну, нещастя, війна, жертви, так і є завжди. Більш нічого не можу вам прокоментувати. Ото таке. Кульове, осколок. Осколок, АГС. Ну, отак. Таке життя.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Андрій Устінкін для Радіо Свобода.